Вітаю, шановні глядачі! Продовжую тему про пам'ятники нашому Кобзареві. Пам'ятник Тарасу Шевченко в Римі. Це особлива перлина, що свідчить про світове визнання нашого Кобзаря та глибокий зв'язок української культури з античними та європейськими традиціями. Це монумент, що виділяється своїм незвичним трактуванням. Коли уявляєш Рим, в пам'яті постають гладіатори, імператори, античні руїни та величні собори. Але серед цієї тисячолітньої історії, поміж вічних каменів, височіє бронзова постать, що промовляє до нас українським словом. Це наш Тарас Шевченко. Його пам'ятник у вічному місті – це не просто данина поваги поету, це художній міст між українською душею та європейською цивілізацією. На відміну від багатьох інших пам'ятників, де Шевченко постає як бунтар, мученик чи селянський поет, у Римі ми бачимо його в зовсім іншому амплуа. Італійський скульптор Уго Мацеї створив образ кобзаря-філософа, який сидить у задумливій позі, але водночас з гордо піднятою і простягнутою у привітанні правицею. Це жест, притаманний античним ораторам та мудрецям, що запрошують до діалогу або благословляють. Така інтерпретація підкреслює універсальність генія Шевченка, його здатність долати часові та культурні бар'єри, а також його глибокі філософські роздуми. Ідея встановлення пам'ятника виникла задовго до його реалізації. Українська громада та Ватикан доклали чимало зусиль, щоб він постав саме тут. Пам'ятник було урочисто відкрито 13 липня 1973 року. Це стало важливою подією для українців у всьому світі, адже це був знак визнання української культури в серці католицького світу. Розташований монумент у затишному місці на площі біля собору Святої Софії, що є головним осередком Української греко-католицької церкви в Римі. Це місце, де пульсує українське життя в Римі, де збираються українці, де проводяться важливі релігійні та культурні заходи. Таке розташування створює особливу атмосферу. Кобзар немовби оберігає свою паству, а його постать слугує постійним нагадуванням про українську ідентичність. Римський Шевченко – це символ діалогу між українською та європейською, зокрема італійською культурою. Він показує, що українська думка, український дух органічно вписуються у світову культурну спадщину. Образ філософа з піднятою рукою наголошує на глибокій мудрості поета, на його здатності піднімати універсальні питання про долю людини, свободу та справедливість.
Пам'ятник посилює зв'язок між Україною та Ватиканом, підкреслюючи духовну близькість та спільні цінності. Для українців, що живуть в Італії та відвідують Рим, цей пам'ятник є місцем зустрічі, вшанування пам'яті Кобзаря та символом незламності українського духу далеко від батьківщини. Римський Шевченко – це не просто монумент, це мистецький витвір, що запрошує до роздумів про велич поета і про нерозривний зв'язок українського народу з великою європейською спадщиною. Він стоїть там як вічний голос України у вічному місті. Якщо вам сподобалось відео або ви роздивились цей пам'ятник вживу чи на фото-відео, поділіться своїми враженнями в дописах під відео. І не забувайте підписуватись. Разом до перемоги, разом до успіху!